25 січня у Жовтоводському історичному музеї відкрили персональну виставку Леоніда Федорова. Леонід Федоров – член Спілки художників України, яскравий представник сучасних художників-передвижників. Він творить у стилі класичного реалістичного живопису. Його персональні виставки відбувалися у різних містах України, а роботи знаходяться в приватних колекціях по всьому світу. На виставці представлені пейзажі Жовтих Вод та околиць, а також портрети – улюблений жанр художника. Привітати з відкриттям персональної виставки пана Леоніда завітали представники творчої еліти міста. Ярослав Милосердний – художник та член Спілки художників України.
Для мене дуже радісно, коли в місті у нас відбуваються події, які пов'язані саме з образотворчим мистецтвом. Так сталося долею, що наше місто багато на різні види мистецтва.
Ніна Фесенко – поетеса та членкиня Національної спілки поетів України, голова клубного формування «Промінь».
Знаючи, який це непростий шлях.
Захід відбувся під музичний супровід тріо Жовтоводської дитячої музичної школи. У їх виконанні прозвучали відомі українські пісні.
Сьогодні ми зібралися, щоб привітати з персональною виставкою члена Спілки художників України, відомого жовтоводського художника Леоніда Миколайовича Федорова.
Що стосується того, що Леонід Миколайович
Коли була виставка, міжнародна виставка городських пейзажів, то я виставив цю роботу на міжнародній виставці. І вона пройшла як міжнародна виставка, ця робота. Тобто теж Жовті Води прийшли туди. Красива алея, і з цієї алеї у мене вийшло три картини. Ось, наприклад, оця всеукраїнська виставка в місті Харків, оця алея. Тепер оця алея теж це все наше. Потім дитячий парк.
Ми вже узнали.
Ось оця алея за монолітом теж. І вулиці Жовтих Вод теж тут є вулиці, ви прочитаєте, які це вулиці інтересні. Ну і саме інтересне.